Ось це, мабуть, найважливіша частина нашої презентації – це антирейтинг. Антирейтинг органів влади, на які більш за все скаржаться наші респонденти. Стояло дуже конкретне запитання. За останні півроки чи стикалися ви з ситуацією, коли чиновники вимагали від вас хабаря? І ось ми бачимо, що багато хто відповів так, стикалися. І найбільше відповідей було проти податківців. Друге місце зайняло агентство земельних ресурсів і так далі. Цей рейтинг ви бачите на екрані та буде в презентації. Наступний слайд, будь ласка. Тут є вже перелік конкретних ситуацій, конкретних послуг, які вимушують бізнес вступати ось ці корупційні стосунки з чиновниками. Сюрприз-сюрприз, для податківців це в першу чергу перевірка, для агентства земельних ресурсів це оформлення документів щодо землі і так далі, далі по списку.